Моя проблема у тому, що я не знаю свого призначення, думають більшість людей. Але насправді проблема не в тому, що ви не знаєте свого призначення, не знаєте своєї життєвої місії, займаєтесь не тим, а у тому, що ви не знаєте себе. Адже насправді спочатку потрібно познайомитись із собою, знати свої бажання, розуміти, хто ви є у цьому світі, знову ж таки не накладаючи якісь маски спеціаліста чи заняття якоюсь справою. Тому що коли ви переключаєтесь на свій рід діяльності, ви забуваєте про себе, ви забуваєте про те, що ви також людина в першу чергу, просто особистість без роду діяльності. Це велика помилка забувати про себе і про своє я, впадаючи в реалізацію і виконання своєї життєвої місії.